Беремо 64, давай 57 і по рукам. Так, ми її на підйомник зразу. На ці я, напевно, поїду. І цих дві, напевно, теж заберемо. Вони там щось по 60 були. 66, 57 і норм буде. Я вже прям норм з ними торгуюсь. Вже нема таких проблем поторгуватись, взагалі на easy. Ні-ні-ні, це мені не підходить. Ну все, тут більше нічого такого нема, щоб купити. Вон копійку нема смислу брати. Так, заправили і погнали. Я вже знаю, що це фіатик. Але там та тачка була прикольна. Вона була дріфт прям. Ну, але ця їде нормально. І управляється адекватно. Ай, ні! Бля, я мав прям туди заїхати. Я прям ідеально взяв кут. Так, в мене там клієнт в офісі. Давай, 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 давай. Ух, їх там вже дофіга, вони вже тікають. Скільки? 42. 44 і до побачення. Береш? Все, і мусор треба прибрати. Я думав, тут один клієнт, а вони вже встигли розбігтись. Так, 500к в кишені. Я розхреначив досить дорогу тачку. Неприємно. Треба по сусідству збігати, може щось знайти. Ні аукціона, нічого, щоб машини якісь там по нормальній касі були. Нічого такого нема зараз. Так, у нас все скоріше свалить машина. Тому я її першу намию. Все, чисто. Давай, валякай. А цю на підйомник. Надіюсь, встигну. Блядь, вже зайнято. Так, у нас є нові вміння, вже дві. Все, можна брати. Що ми будемо брати? Я думаю, керхер возьмемо, розблокуємо. І як то? Ой, що тут сталося? Та ну. Я губкою скоріше то робив. Просто тепер направляти удобно. Я думав, буде якась різниця, там хімчистка, щось таке. Ай, якийсь розвод. Я схарився. Давай на підйомник. Ну цю точно треба робити, бо я її стукнув. Цю за той час помию. Он може мужика помити.
Та, воно досить швидко виходить, але треба було вибирати щось інше. Та машина чиста. Сюди і сюди. А я пішочком. Зараз я знаю, як я з'їжджу. Прийдеться назад її гнати. Ну, оця за 200к нам допоможе зараз зробити. Ми її за 350 поставимо. І буде нормально. У-у-у. Щось не дуже з парковкою. Так, відфоткаю вже коли стануть на місце. Я думав, до речі, що оця дорожча. Ну, звук у неї приємний. Я реально думав, що вона дорожча. Тоді, коли в нас не було грошей, мені здавалося, що машини такі космічно дорогі. Думаю, що ви такі дорогі? А зараз, коли вже в тебе прям, ну, нормально грошей, думаєш, та тьфу, нема що купити таке, щоб всі бабки потратити. І на ринку зараз нічого такого нема. Тільки питання в тому, якщо аукціон... Так, повидаляю фотки. Якщо аукціон, то на аукціоні теж буває, що нормальних дорогих машин немає. Клац. Клац. І клац. Все. Зразу на продаж. Так, Фіат. Фіат 205 нам вийшов. Ставлю за 300, 340. Я думаю, норм буде. Б'юїк. Вон наш Б'юїк 58 95. Таке ніби я номер телефону комусь диктую. 047 321 і пішов. Так, 57 за 86. Все, тепер треба чекати тільки клієнтів. Я би зганяв, може, нам на ринок або ще кудись, ще би, може, взяв якихось цікавих тачок. Не знаю, може по сусідству є щось нормальне. Поки клієнтів немає, і вони на початку не завжди появляються, то можна попробувати зганяти. Блядь, вже хтось є на офісі. Вже хтось є. Скільки це коштує? Ближайша машина. 1400, ну що, прикол. І що я з нею зароблю? Там далі Fiat, Бусик, Audi.
27. Та ну, я навіть не хочу просто цими машинами бавитись. Хочеться щось нормальне. Іду, ну, там клієнти ж чекають. Хочеться щось нормальне, щось цікаве. Щось дороге. Щоб хоча б сотня була. 91, так. Давай 93. І все. Я думаю, тобі сподобається. Все. Я думаю, він забере за ті гроші. А 56, ти що? Нема смислу навіть торгуватися, не хочу з ним торгуватися. Вон шкіту, турбофіат. Хороший варік. 295, так. 320. Ой. Чуть за той. Не продав за 32 тисячі. Все, тут лям вже на носі. Якщо ми оцю рухлядь продаємо, то було би добре, але і щось вона не продається. 75. Тупо не хватає 10 тисяч. 10 тисяч. 10 тисяч! Не хватає. Ну йдемо на то сусідство, може там щось знайдемо. На автомобільному ринку нічого нема нормально. Щоб був тут якийсь прохід, що не треба ходити по колу. Бо я зараз куплю цю тачку за косарь і на ній буду їздити. Нових машин нема. Може буде якась обнова і появляться більш дорогі тачки. Тоді да. Ну але поки що. Ну це ж там зараз буде 10 тисяч коштувати. 6 взагалі. Поки що, коли от ти вже назбирав нормальну суму, от там лям, то тобі от ці вже всі машини стають нецікаві. Он Мерс, ну можна Мерс купити. Ну, теж недорого. 59, ну вже ліпше. Давай за 63. Торгаш, звісно, з мене, дай Боже. Добре, добре, не підходить їй. 66. Бус, знов бус. Знов беремо бус. Ну, буси йдуть за нормальні гроші. 53, 45, 2 нулі, 3 нулі. Реально, я тобі говорю, в мене є враження, що я номер телефону комусь диктую. Заправили і вон туди. Возьму Мерс, об'їду. Тут все навколо.
Ну, Мерс принаймні так не носить, але він грязний. Я прям бачу, що він грязний. Так, скільки це буде коштувати? Або дорого, або недорого. Такі старі тачки, у них там плюс-мінус 18. Треба чекати аукціон. Ну це точно недорого. Аукціон і на аукціоні вже дивитись щось нормальне. Ми дві машини купили, все. Я навіть церемонитись не буде, я зараз через трамплін повалю. Ой, бля. Ще й стукнувся. Ой, бляха-муха. Ото прилетів. Ще камера так розвернулась дебільно. Я взагалі не бачив, що відбувається. Прикольні оці отстріли. Реально, коли даєш прискорення, воно так стріляє цікаво. Ну, там ремонту на $500 заробили. Ну, 800. Там було вже щось. Тут 20 баксів. Я навіть помити не встигну. Він там зараз за 3 секунди все зробить. Вон, я ж казав. А машину не спустив. Прикол, тупо впала. Свалив собі такий, я додому, а там спустиш сам. На прикол. Ну цю тупо не доробили. Ну я хоч очки назбираю. Тут же як очки не збираєш, вже і сильно розвиватись в грі нема куди. Ну реально. Блять, лагаю. Я зараз прямую до того, щоб назбирати лям. І що? І купити новий офіс, так як я тобі обіцяв. Потім можна буде за 750 тисяч купити ще один новий офіс. Але треба нормальні хороші машини на то. Ну, машини там по 300-400 тисяч. Будинок за 60 тисяч ми вже купили. Типу, можна і так на столі. Яка різниця? Ліжко в іншій кімнаті. Ой. Вон, бачу, вон тут ліжко. І якби я не наводив, блядь, воно не працює. А от на стіл наводиш, воно працює. Це логічно. Може, там далі буде де розвиватись локації, там нові міста в офісах будуть. І буде цікавіше проходити, бо он там буде чорний ринок, там буде ще той. Оцей, як його. Бо-бо-бо-бо, забув.
Ну, коротше, той металобрухт. Можна буде ж його здавати. І ну, це буде тоді, коли буде обнова. Поки що ми впираємося в те, що в нас нема обнови. Так, заправити. І сюди. Тоже сюди, а я пішком пройдусь. Там на металобрухті появляється щось там один руль, два радіатора, і ти то здаєш. О, аукціон в 5 годині відкриється. Прикольно. Чи він вже почався? Він вже почався, я вже біжу, бля. А як так? Почався чи не почався? Не можу поняти. Може, вже закінчився? Йдемо глянемо. Квиток там коштує недорого. Зараз куплю квиток. Зараз побачимо. Через 8 годин. Окей, тобто в 16, 17. В 17 почнеться аукціон. Чи тут як іде годинник? Тут вроді би нема. 24 години. Окей, значить 5. Чекаємо 5 і йдемо на аукціон. Може, зможемо відірвати собі якусь нормальну круту тачку. Хоча б штучки дві. І щоб можна було продати. Я навіть не знаю. Та я вже заправляю тебе 300 раз. Я навіть не знаю, чи я буду зараз офіс купляти. Хочу спочатку на аукціон смотатись. Давай так, зганяємо на аукціон і подивимося. Якщо лишається, нам там 250к треба на те, щоб покращити офіс. Якщо лишається, то ми покращуємо. Якщо ні, то ми продаємо то все за аукціон і тоді покращуємо. Просто аукціон. Ого, бус на той, на нітро. Дивись. Прикинь. Просто аукціон не так часто. Нітро на задній хід. І хотілося б в ньому прийняти участь. Клац. Ну, це вже, бачиш, для нас щось таке стандартне. Пофоткати, продати, чекати клієнта. Так, Мерседес 66. Ставлю, блядь, за 90. Це й норм. Вже не церемонишся ні з цінами, нічим. Вже як є, 45. За 76 поставлю. Мені цікаво, чи фотографії, які ми вказуємо, щось рішають. От, ну, ті, що ми робимо. Чи є якась різниця, що є фотка, чи нема. Так, машини всі намиті, не? Офіс можна помити? Йду комп'ютер помию. Вон ще машина. Тут грязно.
Бо мені здається, що фотографії чисто для себе робиш. А може, більше клієнтів все-таки приходить. Фарбований бус — це нормально, друже. Так, я 76 пропонував. Ну ладно, 65. Спущу тобі 10 тисяч, так що не вимахуйся. Все, забрав. 90 за цю тачку нормально. За 85, якщо що, віддам. Все, вона згодна. Лям. Ту-ду-ду-дум. Маємо мільйон. І що? Купимо офіс? Давай купимо. Не хочу чекати. Зараз до 5 години поки чекати. Що у нас там? Офіс 200 тисяч. Все, ми можемо навіть другий купити швиденько. Ого! Дивись, яка здорова парковка стала. Офіс, звісно, не збільшився. Цікаво, чи більше тут мусора стане. Прикольно. Ну, це прикольно. У нас тепер тут можна прям дрифтувати на цій парковці. Але ми досі чекаємо аукціону. Куди? На ринку, напевно, нема нікого. Лишилось тільки знов сусідство. Червоний бар, там нічого не продається. На заправці теж, дивись. Ми просто сюди ще не ходили. На заправці тут пусто, нічого не купиш, тут є тільки мийка. І заправка теж ще не відкрита. От вона щось за... Не, ти пройдеш так. Закрита і все. Можна її викупити. Gas station, щоб був симулятор ще. На, старий. Тобі може пригодиться. Ну і все. Там евакуатор. А з ним можна щось побазарити, може, його можна купити. А нахрена паркувати? І куди ти її завезеш? От який смисл? Треба попробувати. Треба буде попробувати. Ну, йдемо тоді по сусідству сходимо. Так, тут машини обновились після того, як ми поспали. Може, щось цікаве й знайдемо. Там бачу старушку таку. Вона вроді би щось нормально коштувала. О, це похоже на крузак. Це знов та сама шкода. Ні, до речі, це щось цікаве, в нас ще не було. В нашому ринку вона ще не було. 23 тисячі. Серйозно? Це скільки? 8. От що робити? Тому я і говорю, що гра потихеньку підходить до фіналу свого. Бо, ну, вже не так цікаво. Ти вже можеш купити любу машину. Прям любу. І оці всі такі собі машинки по 50 тисяч тобі вже не цікаво. Бо ти на них сильно не заробляєш.
39, лисий. Давай. Нормальний варік. Він дійшов до кінця терпіння. Добре, 40. Вітаю машину. Ця ціна мене турбує, вітаю, машина ваша. Прикольно. Трен ми бачили. О, там нормальні тачки, бачу, стоять. Одна як мінімум. Цю дрифтерську ми вже купляли. Вона мені подобається. 57. 49. Ну, я знав, що вона віддасть за 49. Так, я на ній поїду. Що тут по тачкам ще є? А ця не дрифтує. Бач, ця так не дрифтує, як там та. Все-таки то з тамтою щось було не так. А ну, полетіли. Оп! Ох, я приклався. Тепер дрифтує. Приложив її нормально. Так. Після аукціону, я думаю, в нас ще одна серія буде після цієї. Скоріше всього. Я возьму, напевно, оцю машину і підставлю в неї просто до біса якогось тюнінгу, який можливо. Максимально який можливий тюнінг, ми в неї зарядимо. Просто цікаво, як вона тоді буде їхати. Бо машина цікава. Я все помив. І цю давай помиємо. Но проложився я на ній не слабенько. Так що ця сторона, все, машина чиста. Нехай ремонтуються. Уй, блін, треба бігти вже на аукціон. Мали би встигнути. 30 секунд у нас. Ну, це максимально швидко, як він бігає. Коротше, зараз купляємо машину на аукціоні. Якщо буде щось класне, то, ну, звісно, ми щось з цих машин заробимо. Так, дайте місце. А на наступний раз, я не знаю, чи я встигну в цій серії, скоріше всього, що не встигну продати ці машини. Вон, дивись. Чую, аукціон буде жирним. І мені тупо не хватить бабла на то все. Реально тупо не хватить грошей. Бо якщо вони стартанули з такої цікавої тачки, Так, ну все, віддайте машину. Я на 2000 вже піднімаю. Ще раз на 2 піднімаю. Ну це вже до хрена за цю машину, я її дешевше купляю. Я таку одну вже маю, висить в мене на підйомнику. Все, віддай. Та віддай машину. 70 тисяч за що? Ого, що ж там буде далі? Ця коштує 300к. А далі що, є дорожчі машини? Ну я її возьму, бо може там далі немає дорожче. Так, нехай торгуються собі. Значить, все ж таки є якісь ще дорожчі машини. Ну, бо тут ціни ростуть поступово. Може цю тачку відпустити і подивитись на іншу. Чесно, не знаю, бо мені на наступну грошей ну ніяк не хватить. Дивись, вони там вже 500 тисяч за неї підняли. Я нічого не нажимаю. Вони все торгують і торгують ту машину. Ладно, я дав ціну. Що буде далі? Не дарма дав. Дивись, тут якась Ауді. Не дарма ми її купили. Її можна буде хоча б нормально продати. 700 даю зверху і все. Я нахрена мені ця Ауді? Забирайте хтось, забирайте. Не хочу. Вона там 11 тисяч коштує, ну що, 20 заробиш. 10 в плюсі. В реальному житті це було б, ну, дуже хороший заробіток. Але так як це гра і, ну, у нас же бабок немало. Це таке. З нуля починати саму гру було місцями проблематично, бо не продавали щось машини, воно щось так не йшло. Ну і ця шкода. Ми теж її вже бачили. Ладно, її, може, я ще куплю. На вулиці вже темно. А ми досі торгуємося. То шкода моя, бо всі додому пішли. Добре, добре, я машини забираю. На підйомник поставити не можу.
А в наступній серії ми з тобою, напевно, вже всі ці машини продамо. Ну, у нас парковка вже велика, можна ставити де хочеш машини. Може, навіть ще накупимо наші 117 тисяч. Ми ці всі машини з тобою продамо. Виберемо собі реально якусь прикольну. Все-таки я ставлю оком на цю машину, що вічно її заносить. Так, побудемо вдома. І ми, напевно, затюнемо її, покрасимо, затюнемо, щось таке, от щось придумаємо, щось цікаве. Ця машина виглядає непогано, Фіат якщо непогано виглядає, який можна теж тюнити. І просто покатаємося, подивимося, що там за штука з евакуатором, там, де він... От все в грі пощупаємо. Там, де він нам пропонував заїхати, оцей прикол з евакуатором, що воно таке? І все, я не знаю, що далі робити в цій грі. Якщо в тебе ще якісь ідеї, пропозиції, як можна далі тут розвиватись, та, можна купити більший офіс за 750 тисяч, але нам цього, що ми зараз купили, з головою. Якщо в тебе є якісь ідеї, то напиши, будь ласка, в коментарях. Я буду радий прочитати, бо може я щось не додивився в цій грі. А якщо ти вже, звісно, додивився до цього моменту, то не забудь поставити лайк під відео, щоб канал трошки просувався, і я міг знімати все нові-нові ігри, якісь для тебе цікаві. Ну і самому, щоб мені було цікаво. Ну і, звісно, підпишись, якщо ти ще не підписаний. Буду дуже сильно тобі вдячний. Так що до наступних зустрічей. Бувай!